Усім привіт! З вами астролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що вас буде чекати на протязі трьох днів. Розслабтеся, загадайте себе любиму. Ми подивимося, що нам про це розкаже Оракул Ленорман. Що вас буде чекати на протязі трьох днів? Вас будуть чекати новини здалека, з відстані, які, які вас приведуть до перемін. Так, ви будете, ці, е, ці новини вам, вас заставлять робити чистку у себе вдома, в голові, в стосунках, в всіх сферах вашого життя. Так що вас буде чекати на протязі трьох днів. І це вам все по долі. Доленосні якісь вас ситуації будуть чекати. Всі кризиси, чорна полоса в вашому житті, вона зникне і буде початок білої полоси в вашому житті. Всі труднощі, бар'єри, перепони в вашому житті, <clears throat> хвороби, вони вас покинуть, погані друзі, недоброзичливці і їхнє, їхнє зло, це все вас покине. Що вас буде чекати на протязі трьох днів? Так, якась гадина, то може бути або суперниця, або якийсь підлий недруг. Ви дізнаєтеся новини про ту людину, яка тягнула вас донизу, хотіла вас потопити. Хоч трошки, хоч вона і зробила вам зле багато в житті, але ви дізнаєтеся, хто це був, і ви її виместите, ви її почистите свого оточення, свої долі. Вона вас назавжди покине. Вона вам не зможе більше нашкодити. Так, це хтось е, може бути з коровників.
Або е, скромників вашого партнера. На протязі трьох днів вас чекає обновлення в вашому будинку, в вашій родині, покращаться ваші стосунки, ворожнечі, які, можливо, в когось були, вони відійдуть, зникнуть. І когось чекає пропозиція руки серця. І багато людей, недоброзичливців, будуть е, недовольні з тим станом речей в вашому, вашій долі, в ваших справах на протязі трьох днів. Буде багато суддів, пересудів, вони захочуть вам пошкодити, але е, їм це не вдасться, і все закінчиться так, як ви бажаєте, так, як е, призначено вам по долі. Все у вас буде добре. Приймайте енергію цього таророзкладу. Щоб збулося, в коментарях пишіть, приймаю собі во благо. Всім, всім на зло, ви будете щасливі, успішні і здорові. Нехай буде так. До нових зустрічей!